Всім привіт, дорогі друзі! Київське «Динамо» сьогодні зіграє проти Галатасарая. Сьомий тур Ліги Європи. Є шанс заробити перші очки киянам на цьому турнірі. Бажаємо, звісно, успіху. Обов'язково пишіть свої прогнози в коментарях. Перед початком ставте лайк на перемогу київського «Динамо». Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. Ну і поїхали! Турки розводять з центру поля. Вони сьогодні в помаранчевій формі, «Динамо» в білій. Ну і розпочинається справжня битва в Лізі Європи. Перша атака від Галатасарая. Поки що позиційно йдуть вперед. Так, Гюн ставить корпус, намагався пробити. Бражко закриває момент для удару. Мертенс, Осімхен. Не дать розвернутися. Мертенс все-таки пробиває. І Бущан рятує команду. Кутовий. Розіграли цей стандарт. Так, Гюн прибирає нашого захисника. М'який навіс, удар з льоту і знову Бущан на кутовий переводить. Яка передача на Мертенса. Дріс Мертенс кидає на Санчеса. Цей удар вже був неточним. Ну вже хвилин 5 Галатасарай сидить на наших воротах. От зараз, можливо, перша атака київського «Динамо». Ванат з м'ячем. Є змога вибігти в контратаку. Владислав Кабаєв розвертається. Біжить по флангу Кабаєв. Нема підтримки, але Кабаєв пішов в дриблінг, віддав точний пас на Ваната. Зворотня передача на Владислава. Ну ось вона перша атака від нашої команди. Поки що нічим вона не завершується. Буяльський підтримує тут Кабаєва. Кабаєв отримав далі передачу. Ну і глухий кут. Поки що намагаються розігрувати динамівці. Бражко можна пробити. Хороший в нього є дальній удар. Ярмоленко ставить корпус. Знову на Бражка. Ярмоленко. Втрата м'яча, на жаль. Перша атака нічим не завершилась. Ух ти, яка передача! Осімхен набирає швидкість. Караваєв наздогнав, але пізно! Є перший гол в наші ворота. Друзі, Галатасарай відкриває рахунок в цьому матчі. 1-0 забивають турки. Дуже неприємний епізод і момент для нашої команди. Ось тут Осімхен дуже здорово на Мертенса, і той покотив на партнера, який забивав гол. Єлмаз відкрив рахунок в цьому матчі. Уже 18-та хвилина, поки що «Динамо» програє, але йде закидання на Кабаєва. Хороше, але чомусь віддав головою в нікуди. Єлмаз, непогана передача. Далі Єлмаз п'ятою. Удар в дальній кут. І знову забивають нам турки, друзі. 2-0. Дуже швидко вони збільшують свою перевагу над київським «Динамо». Дуже якісна атака. Знову хороша комбінаційна гра і гол. Якобс робить рахунок 2-0. Єлмаз сам проходить півполя. Гюн отримує передачу. Бражко його зупиняє.
Але поки що заслабко, звісно, Динамо виглядає на фоні Галатасарая за півгодини фактично. Нуль моментів, от зараз передача в офсайд. І знову момент Галатасарай. Єлмаз, удар в ближній, Бущан рятує і бере в руки. Акгюн вмикає швидкість на лівому фланзі. Знову Галатасарай в атаці. Киянам важко поки що забрати навіть м'яч в турків. Акгюн прориває фланг, Якобс. Передача на Мертенса. Мертенс. Триває атака турецької команди. Бражко її зупиняє і змога на контратаку є в Динамо. Андрій Ярмоленко на правому фланзі. Прибрав на досвіді здорово Буяльський. Далі є простір. Там Ярмола відкривається. Буяльський назад віддав Шапаренко. Шапаренко побачив відкрито Андрія Ярмоленка. Туди побіг Ванат, отримав передачу. Ванат розвертається. Ярмола отримує пас. І далі Буяльський має завершувати, але м'яч влучає в Санчеса. І останні хвилини першого тайму. Галатасарай тисне, звісно, на наші ворота. Осімхен на правому фланзі. Неточну передачу дає. Дубінчак забирає м'яч. Ну і далі вже продовжує через Бущана, через захисників київського Динамо. Буяльський. На правий фланг Ярмоленко отримує передачу. Хороша розрізна. Буяльський далі на Ваната. Можна щось придумати. Останні секунди вже першого тайму. Одну хвилину арбітр додає. Буяльський. Ходить штрафну, Буяльський. Удар на позицію. Мюслера рятує команду на підбиранні Кабаєв. Ванат. Шапаренко. Ай, підкат хороший від Галатасарая. Ну і зараз арбітр дає свисток, який сигналізує завершення першого тайму. Чекаємо на продовження матчу. Ну що, поїхали. Другий тайм розпочався. Динамо горить поки що 0-2. Але є шанс на камбек. Дуже непогано заграло Динамо в кінці першого тайму. Зараз от хороший початок. З першої атаки Динамо розпочинає, але пас пішов неточний. Вперед іде Галатасарай, удар Осімхена, рятує Бущан. Контратака турків зараз. Якобс з м'ячем на лівому фланзі. Дає на Осімхена, там було положення? Ні, не було положення поза грою. Все-таки підіймає так прапорець арбітр. І перша заміна в матчі. Демірбай виходить замість Акгюна. Шапаренко на Ярмоленка передача. Андрій Ярмоленко на правому фланзі. Проти нього Демірбай. Здорово. І передача на Мертенса проходить ближній кут. Бущан контролює, але дуже небезпечний підступний удар від Дріса Мертенса. Проводить знову заміни. Виходить Крістенсен замість Якобса. І в Динамо з'являється теж футболіст. З'являється Піхальонок замість Бражка. Є шанс на контратаку Буяльський. Забрали при стандарті м'яч кияни. Але назад. Назад передача Караваєв. Можна розвинути! Ярмоленко, хороший пас. Вмикає швидкість Андрій Ярмоленко, настільки може. Розвертається зараз. Тут тільки розігрувати через партнерів. Караваєв в дотик Піхальонок. В нього є удар. Віддав на Шапаренка. Розвертається Шапаренко, пробиває. Мюслера перед собою і захисники страхують. Тут боротьба триває за м'яч. Добре, динамівці поборолися. Забрали шкіряний Ярмоленко. Загострює справа Андрій Ярмоленко. Буяльський. Буяльський, хороша передача. Ванат не дав пробити Санчес Ванату. В останній момент забрав з-під ніг м'яч.
Осімхен, яка передача на нього зараз і удар в дальній кут. Без шансів, друзі. 3-0. 69-та хвилина. Віктор Осімхен робить рахунок розгромним. І вже складно якось боротись далі буде Динамо в цьому матчі. Тут, звісно, класна скрита передача. І удар в дальній кут. Ванат, який удар. От зараз Динамо нарешті хоч щось таке небезпечне створили. Але буде кутовий. Є подача на виході Міслєра. Ідеально грає. Ух ти, який пас небезпечний. Єлмаз вихід сам на сам реалізовує. 4-0, друзі. 15 хвилин ще грати, навіть більше. Не знаю навіть, що сказати. Осімхен може прорвати захист. Бущан рятує. Але вривається все одно. Галатасарай в нашу штрафну. Відбилися нарешті. Ну що, до кінця залишається зовсім трохи. Динамо не полишає надії створити щось небезпечне біля воріт Галатасарая. Поки що не виходить. Дійсно, солідніше виглядають турки, але Динамо, ну, робили все, що могли. В атаці щось створювали. Зараз от турки намагаються йти вперед. Динамо перехоплює. Шапаренко. Ну, мені здається, потрібно було освіжати гру. Кабаєв, Ярмоленко вже втомились з Ванатом Буяльським в атаку. Особливо нікого Шовковський поки не кидав. Ванат тут зараз не зміг піти в спринт, тому втратив м'яч. Осімхен знову ставить корпус п'ятой на Єлмаза. Не пропустити. Здорово Попов. Відібрав м'яч. Ну що, 88-ма хвилина, друзі. Можливо, одна з останніх атак вже Динамо зараз буде, хоча б гол престижу закинути. Потрібно все-таки тримати тенденцію. Галатасарай в кожному матчі Ліги Європи в домашньому пропускав гол, тому потрібно Динамо зараз забивати. Подача! Кабаєв, удар не долітає до площини воріт, на жаль. Ну і це вже точно останній момент цього матчу. Зієш іде в обіграш, Єлмаз прибирає, б'є в дальній кут, не влучає. І на цьому все, друзі. Динамо в FC 25 програє Галатасараю розгромно 4-0. Сподіваємося, що в реальному житті київське Динамо покаже кращий результат. Не програє так розгромно. Бажаємо тільки успіху нашій команді. Друзі, в коментарях напишіть власний прогноз на цей матч. Ну і підпишіться на канал, поставте лайк і заходьте в Телеграм, долучайтесь туди, щоб не пропускати наступні відео та прямі трансляції. Всім до нових зустрічей, друзі.